Вітаю, мої любі малята! Всі малята добре знають, ягодами називають вишні, виноград, малину, полуниці та ожину і смородину, порічки, агрус і смачні сунички. Малята, всі ці ягідки не тільки смачні, а й дуже корисні. В них є багато вітамінів. Це такі чарівні речовини, які допомагають нам рости великими та сильними, мати міцні кістки, добре бачити та ніколи не хворіти. Ягідки – це справжні природні ласощі. А знаєте, що ще можна зробити з цих чудових ягід? Можна зварити смачне-присмачне варення. Це коли ягідки варяться з цукром і стають густими та солодкими. Взимку ми відкриваємо баночку такого варення і згадуємо тепле літо та ароматні ягідки. Отже, для приготування варення нам потрібні кастрюля, ягоди, цукор та ложка або лопатка, щоб інколи помішувати варення, поки воно готується. Зараз готується варення з полуниці. Ось варення вже приготовлене. Малята, як називається варення з полуниці? Так, воно називається полуничне варення. Воно дуже смачне, солодке, зі смаком полуниці. А зараз буде варитися варення із смородини. Варення із смородини вже приготовлене. Малята, як називається варення, яке зварене із смородини? Вірно, воно називається смородинове варення. Зараз буде варитися варення із таких чудових ягід. Вони називаються агрус. Варення вже приготовлене. Малята, а як називається варення із агрусу? Як ви думаєте? Вірно, воно називається агрусове варення. Зараз буде готуватися варення із вишні. Додаємо в кастрюлю вишні, цукор і нехай вариться.
Ось воно вже приготовлене. Малята, як називається варення, яке приготовлене із вишні? Вірно, воно називається вишневе варення. Зараз, малята, буде готуватися варення із малини. Ось воно вже приготовлене. Малята, як називається варення із малини? Вірно, воно називається малинове варення. Варення можна їсти з чаєм, намазувати на хлібчик чи додавати до пиріжків. Це дуже-дуже смачно. Варення – це справжня ягідна радість. Ви зі мною згодні, малята? На все добре, до нових зустрічей!